Російська Федерація хоче позбути нас звичайних цивілізованих речей, таких як вода, світло, інтернет та мобільний зв'язок. Але ж ми знаємо, що у неї це аж ніяк не вийде. Проінформовані означає озброєні. Отож, беріть мерщій до рук свої мобільні телефони і перевіряйте інформацію. Адже ми підготували корисні поради про те, що робити, якщо смартфон втратив свою мережу. Якщо ви не можете подзвонити або зайти в інтернет через проблеми в мережі вашого оператора, це не обов'язково означає, що ви залишилися повністю без зв'язку. В Україні діє безкоштовний національний роумінг. Це означає, що вам не обов'язково потрібно бути підключеним саме до вашого оператора, аби користуватися його послугами. Ви можете вручну під'єднатися до будь-якого іншого українського оператора і продовжувати залишатись на зв'язку. Розповідаємо, як це зробити на системі iOS. Заходимо у налаштування, обираємо стільникові дані, далі обираємо вибір мережі, вимикаємо автоматично. А як це зробити на системі Android? Зайдіть у налаштування, виберіть мережа, далі оберіть мобільні дані, натисніть на оператор та вимкніть автоматично. Після цього смартфон почне в ручному режимі шукати мережу. У вас на екрані виведеться список українських операторів. Все, що вам потрібно зробити, це вибрати той, який вам найбільше підходить, і приєднатися до нього. Також важливо мати на телефоні офлайн-месенджери, а краще декілька. Адже це для того, якщо повністю зникне інтернет або мобільний зв'язок. Такі додатки повністю вас забезпечать зв'язком до ста метрів. Вони не відправлять смс в інше місто, але це краще, аніж нічого. Вони працюють через Bluetooth, Wi-Fi або через мережу смартфонів з завантаженими такими ж самими додатками. Bridgefy. Автономний месенджер Bridgefy використовує Bluetooth зв'язок телефону для встановлення з'єднання з іншими смартфонами, на яких запущено таку ж програму. Після налаштування додаток дозволяє вам поспілкуватись з користувачами Bridgefy в радіусі ста метрів від вас, але людина має бути у вашому списку контактів. Two-Way Walkie-Talkie. Після встановлення Two-Way на ваш смартфон він відразу ж перетвориться на свого роду рацію. Установка потребує лише кілька секунд, тому що у додатку відсутня реєстрація. Вам просто потрібно налаштуватися на будь-який канал та поділитися своїм каналом із друзями. Після цього просто натисніть і утримуйте кнопку Talk. І коли статус лінії стане зеленим, починайте говорити. Інша людина має зробити те саме.
Повірте, ми не хочемо змусити вас панікувати. Але якщо ви будете підготовлені до таких ситуацій, то паніки вас не виникне. Отож, озброюйтесь інформацією, налаштовуйте свою техніку, продовжуйте дивитися ранкове шоу «Світанок» і донатьте на Збройні Сили України. Побачимось!